Будемо говорити про навчання, то де у Хмельницькій громаді будуватимуть нові укриття та чи справді новий навчальний рік буде довшим на місяць. Тож, як навчатимуться школярі з 1 вересня, говоримо далі з нашою гостею. У нас у студії Ольга Кшановська, директорка департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради. Пані Ольго, слава Україні!
Героям слава!
Рада бачити вас у студії.
Навзаєм.
Отож, у 5 освітніх закладах Хмельницької громади збудують протирадіаційні укриття. Пані Ольго, і власне, от якщо тут ділити, певно, що на два, так? Який стан наразі взагалі з укриттями в освітніх навчальних закладах? І друге, де будуватимуть оці 5 нових?
Ну, дійсно, питання укриття для нас актуальне вже протягом другого навчального року. Ми розуміємо, що безпека дітей на першому місці, ми маємо забезпечити їхнє безпечне перебування під час освітнього процесу. Минулоріч на укриття, на наші підвальні приміщення, які ми облаштували як найпростіші укриття, було виділено з бюджету 13,5 мільйонів. Це якраз дало можливість максимально вивести освітню галузь в очний формат, навіть, можна сказати, в змішаний формат, оскільки, на превеликий жаль, деякі найпростіші укриття не могли охопити ту кількість дітей, яка є в закладі. І зрозуміло, що перед нами постало завдання все-таки збільшити кількість місць в укритті, і ті заклади, які, на превеликий жаль, не мали своїх укриттів, вони на сьогодні будуть підписувати договори, угоди про продовження орендувати укриття в найближчих підприємствах, установах або навіть в будинках і навіть в сусідніх закладах освіти, для того, щоб розпочати максимально освітній процес очно. Але ми поставили перед собою завдання розпочати будівництво для 5 закладів освіти, які, на превеликий жаль, не мають укриттів. Це 3 школи і 2 заклади дошкільної освіти. Зараз на етапі виготовлення проектно-кошторисної документації по цих всіх закладах. На сьогодні в одному з закладів вже є виготовлена проектно-кошторисна документація, пройшла експертизу і зараз готується пакет документів для того, щоб розпочати оголосити тендер на визначення будівельної фірми, яка буде розпочинати будівельні роботи. Інші об'єкти знаходяться зараз на експертизі для того, щоб отримати, знову ж таки, остаточний варіант, погоджений з усіма інстанціями, тому що так ніби здається, проектно-кошторисна документація це швидко виготовляється, але протягом 3 місяців ми активно працювали, оскільки проводилася і геодезія, і геологія, і технічні умови на ті комунікації, які будуть підведені до укриття. Це не просто буде підвальне приміщення, це буде повноцінне протирадіаційне укриття, яке в надзвичайних умовах буде захищати дітей. І в майбутньому ми всі віримо і сподіваємося в швидку свою перемогу і розуміємо, що дані приміщення, які будуть оснащені усіма вимогами І вентиляція, і туалетні кімнати, і два виходи. Ми зможемо їх використовувати в мирний час для освітнього процесу. І якщо, наприклад, певних освітніх або аудиторій, або приміщень не вистачало, то тут саме є можливість в мирний час їх використовувати в освітньому процесі.
Пані Олю, ви казали, що минулого року 13,5 мільйонів – це були кошти міського бюджету, так?
Так, кошти міського бюджету.
А от будівництво цих 5 укриттів – це також кошти міського бюджету?
Основна частина коштів – це 71 мільйон, це кошти міського бюджету, але ми отримали можливість отримати кошти з державного бюджету, це 7,2 мільйона на будівництво одного з укриттів даної певної школи. Це невеличкий відсоток від вартості будівництва, оскільки будівництво в цілому вартує 30 мільйонів, частково буде перекрито коштами державного бюджету, все інше на співфінансуванні за кошти міського бюджету. Це якраз 71 мільйон, який в першочерговому бюджеті було надано на заклади освіти, але після експертизи ми вже точно будемо знати, скільки будуть вартувати дані об'єкти, оскільки ми ж розуміємо, що експертиза може робити певні зауваження, які можуть здорожчати вартість об'єкту. Тому ми орієнтуємося на 71 мільйон, але якщо буде здорожчання, міська рада готова дофінансувати для того, щоб повноцінно збудувати цих 5 укриттів.
Пані Олю, а це 5 укриттів – це саме місто чи громада ще сільські, маю на увазі школи, садочки?
4 заклади в місті і один заклад в сільській місцевості, який буде забезпечувати укриття і для школи, і для садочка в одному з сіл нашої громади.
Пані Олю, якщо наразі вже є на одне укриття проєктно-кошторисна документація розроблена, в інших ще розробляються, то коли тоді мають стартувати роботи? Я так розумію, що до 1 вересня укриттів поки що ще не буде, так?
Ну, самого укриття не буде, це будуть розпочаті роботи. Тобто зараз, якщо, наприклад, протягом 2-3 днів оголошується тендер, на процедуру тендерну виділяється від 2 до 3 тижнів, є період оскарження, є період подачі заявок, так? Тобто якраз під кінець серпня, якщо будуть підписані договори про виконання будівельних робіт, кінець серпня можуть розпочатися будівельні роботи, а там далі максимально робити всі будівельні моменти для того, щоб швидко і якісно побудувати дані укриття.
Пані Олю, в якому стані зараз ті укриття, які вже працюють у навчальних закладах?
Вони готові до нового навчального року. Максимально в цьому році і закладений ресурс для покращення умов перебування в укритті, тому що 9 місяців ми використовували в освітньому процесі, використовували наші мешканці громади, тобто не тільки під час освітнього процесу. Зрозуміло, що раніше ми робили акцент на поточних ремонтах аудиторій, групових кімнат, коридорів закладів. Це теж в пріоритеті, але звертаємо увагу і на поточні ремонти укриттів. За 8 місяців 2023 року Ми освоїли 3,5 мільйона на поточні ремонти укриттів, і зараз на приуточненні бюджету нам виділено 4 мільйона, тому що певні укриття хочемо розширити в масштабах, тому що попередньо була відповідна мережа дітей. Зараз, наприклад, заклад збільшився в своїх кількості класів і учнів, відповідно, треба дооблаштувати укриття. І хочу сказати, що ми так попередньо вже спрогнозували, що за рахунок цих поточних ремонтів, які ми робили протягом 2023 року, ми зможемо збільшити місця в укриттях. В школах це майже 5 тисяч додаткових місць, а в садочках і в позашкіллі в районі 4 тисяч, тобто сумарно 9 тисяч – це плюс та кількість дітей, яка зможе в 1 вересня вийти на очний формат навчання.
Пані Олю, у сільській місцевості також така сама ситуація з укриттями, як у місті?
Так, звичайно, да. Повністю ми говоримо повністю в цілому про громаду, тобто в нас немає виокремлення, чи це місто, чи це село. Всі наші заклади, всі входять в нашу мережу і рівноцінно ресурс розподіляється відповідно до потреб. І в нас є в мережі 3 протирадіаційних укриття, які теж потребують і покращення, і оновлення певних моментів, тому ми повноцінно розподіляємо ресурс, рівноцінно розподіляємо ресурс.
Пані Олю, і власне, знаєте, от коли повітряні тривоги лунають, і фактично буває так досить часто, що з різних регіонів надходить інформація, що те чи інше укриття було зачиненим і люди не змогли туди потрапити. Були навіть трагічні випадки, коли, до прикладу, у випадку, що люди не потрапили до укриття, люди загинули. Чи було таке, до прикладу, у нас, якщо ми говоримо про укриття навчального закладу, воно тільки для дітей, які навчаються в цій школі, і для, ну, я маю на увазі для педагогів, чи туди може будь-хто потрапити?
Угу. На мапі укриттів, в принципі, від початку повномасштабного вторгнення було чітко позначено заклади, які готові здійснювати укриття, використовувати укриття не тільки для освітнього процесу, а й для мешканців. Є такі заклади, які тільки для освітнього процесу, оскільки відповідна кількість місць, наприклад, якщо в нас є в садочку невеличке укриття для 50 осіб, то відповідно воно використовується тільки в межах освітнього процесу, тому що мешканців набагато більше, відповідно вже житлові будинки підготували свої укриття. Є, наприклад, такі укриття, які вдень можуть використовуватися для мешканців, і мешканці, в принципі, про це вже знають протягом 1,5 роки використання. В нічний час, на превеликий жаль, не можуть використовуватись, оскільки по штатному розпису в закладі немає нічного сторожа. Заклад підключається на пульт охоронної сигналізації, відповідно, вночі немає можливості відкрити, і про це мешканці знають, вони проінформовані. Тому є такі нюанси, але на мапі укриттів ми можемо побачити, і, в принципі, вже, знаєте, за 1,5 роки кожен мешканець вже знає, де йому укриватися. Звичайно, під час будні дні це по одному, а нічний час це зовсім по-іншому. І дійсно Є такі у нас заклади, особливо зараз школи, які не відчинені для дітей, тому що канікулярний період, і не можуть зробити поточні ремонти в укриттях, оскільки під час між тривогами дуже малий проміжок часу, от, наприклад, як вчора було, так, три тривоги, да, сьогодні, тобто немає можливості, оскільки є велика кількість мешканців, немає можливості розпочати повноцінний поточний ремонт, роблять маленький косметичний для того, щоб це було безпечно для мешканців.
Або сьогодні. Ну, але от до вас, як до очільниці департаменту, були звернення з приводу того, що, до прикладу, те чи інше укриття зачинене, можливо, люди ще не знали, що от воно не працює там.
Було, звичайно, це людський фактор. Буває таке, що на початках не у всіх мікрорайонах спрацьовував сигнал повітряної тривоги. Так? Потім вже з'явився додаток, що кожна відповідальна особа могла собі завантажити і чути. Також трапляється так, що, наприклад, якщо велика будівля має три приміщення укриття, один сторож, і відкриває в одному крилі, і, відповідно, поки доходить по часу до іншого, теж бувають такі нюанси, коли мешканці незадоволені, що не за секунду відкривається, а за 2 секунди.
Угу.
Тобто ми це пропрацьовуємо, тут людський фактор, звичайно, може відіграти роль, але ми контролюємо, тому що ми розуміємо, що це безпека і відповідальність кожної людини.
Пані Олю, і, власне, щодо ще будівництва цих протирадіаційних укриттів, ви кажете, що до початку навчального року вони не будуть готові. Це настільки довгий процес безпосередньо виготовлення проєктно-кошторисної документації, тендер і вже саме будівництво, що от не можна було його вже до початку навчального року здавати в експлуатацію, а не починати будувати.
Ми планували, ми про це анонсували, що ми хочемо максимально все зробити, щоб на 1 вересня відкрити нові укриття. Але, на превеликий жаль, ці об'єкти не будувалися попередньо, і проєктанти довший час проєктували, оскільки потрібно було і отримати дозвіл від Державної служби надзвичайних ситуацій, оскільки під час проєктування теж визначається і товщина стін, і рівень безпеки.
Угу.
Якщо буде, наприклад, не дай Боже, приліт, там в якому радіусі, так, тут яка це ділянка. Тобто це такий, знаєте, довготривалий процес, і тут безпека дітей в першу чергу, цей проєкт повинен бути якісний, не на швидку руч зроблений. Відповідно, цей процес проєктування довготривалий, тому що це не просто сісти на папері спланувати, а воно якісно має бути сплановано. Також отримання технічних умов, де йдуть труби каналізаційні. У нас в одному з садочків міста Хмельницького буде довготриваліший, навіть не знаю, чи ми розпочнемо найближчим часом будівельні роботи, оскільки, як виявилось, коли робили геодезію, геологію, в садочках взагалі в закладах освіти немає газу, є лише централізоване теплопостачання. Як виявилося, Під будівлею садочку знаходиться газова труба, газова установка, і, відповідно, потрібно отримати всі дозвола, отримати дозвіл на те, щоб перенести цю газову трубу, тому що немає як будувати, тому що знаходиться газова труба.
Угу. Угу.
А це газова труба, яка йде в житловий будинок, який знаходиться неподалік біля садочку. Тобто це такі, знаєте, довготривалі, кропіткі процеси, це і потужність трансформаторної мережі, яка знаходиться в закладі. Можливо, треба збільшувати об'єми кіловат, тому що укриття теж потребує велику кількість світла, якщо це, наприклад, немає можливості підключитися до централізованого теплопостачання, в укритті будуть стояти електробатареї, електроопалення, яке теж потребує, ну, тобто це все має бути якісно, не просто побудовано і його не можна пустити в експлуатацію, воно має бути якісно. Тому проєктанти працювали більше 3 місяців для того, щоб отримати всі дозвола. Навіть після того, як подали на експертизу, експертиза робила певні дрібні зауваження, щоб усунути до того, як розпочинати будівельні роботи.
Пані Олі, ви попередньо казали, що, до прикладу, якщо до повномасштабної війни ми все ж таки літній період, такий канікулярний, використовували для того, аби такі поточні ремонти робити, то якщо говорити про це 2023 року літо, поточні ремонти, шкільні аудиторії, коридори, можливо, заміна й труб, водопостачання, водовідведення, чи щось загалом от запланували, і якщо так, то наскільки масштабні ці роботи?
Ви знаєте, що дуже масштабні роботи, тому що потребують заклади, які вже функціонують більше 50-60 років, потребують заміни. Нас цього року великий ресурс виділено і на заміну дерев'яних вікон на металопластикові.
Угу.
Трішки корективи внесли останні ракетні обстріли, коли потрібно було швидко відновлювати будівлі, повторно ставити вікна. В нас зараз якась така пішла хвиля поточних ремонтів дахів, тому що маємо протікання і, відповідно, хочемо швидко це відновити. Також закладено великий ресурс на ремонт туалетних кімнат, особливо це дитячі садочки, тому що в них велика кількість, біля кожної групи є туалетні кімнати. Великий ресурс виділено на оновлення обладнання для харчоблоків, тому що, на превеликий жаль, минулого року, коли ми мали планові і непланові відключення світла через сусідню терористичну державу, наше обладнання псувалося, відповідно, потрібно було замінити. Також великий ресурс закладений на закупівлю, ремонт генераторів.
Угу.
Ми велику кількість генераторів отримали як гуманітарну допомогу міст-побратимів нашої громади. І, відповідно, великий ресурс закладено на придбання генераторів, тому що ми не знаємо, що нас чекає Після початку навчального року, можливо, потрібно буде теж використовувати генератори. Також закладено ресурс і на профільні кабінети, тому що освітній процес продовжується, матеріально-технічну базу ми розуміємо, що це актуально, потрібно оновлювати, закладено на профільні кабінети. Також в пріоритеті предмет вже другий рік захист України, матеріали, обладнання, ті всі макети для того, щоб якісно випускники 11 класів могли отримати той багаж знань і в майбутньому використовувати тільки в разі теоретичного, але розуміємо, що можливо буде і практичне використання тих навичок, які діти отримали під час навчання. Колосальні в нас плани. Це і капітальні ремонти дахів, це і поточні ремонти аудиторій, тому що 9 місяців діти їх використовували. І це все відбувається в літній період, це активний період для галузі, для того, щоб максимально підготуватися до 1 вересня.
Пані Олю, а пошкоджені внаслідок обстрілів навчальні заклади, бо знаємо, що постраждали вони, чи вдалося їх відновити, чи роботи ще тривають?
В одному з закладів взагалі всього в нас протягом навчального року пошкоджено 39 закладів освіти. Це і школи, і садочки, і профтехосвіта. І ми поступово тільки відбувалися ці пошкодження, активно включалися в роботу і замінювали обладнання або ті предмети, які пошкоджені. Один із закладів, який найбільше постраждав після 13 травня, який найближче стояв, знаходиться до епіцентру подій, ще продовжуються ремонтні роботи, оскільки ми планували там ремонт даху, але після ракетного обстрілу трішечки потрібно було змінити планування ремонту даху, тому що він трішки більше пошкоджений, ніж попередньо ми планували його замінити.
Угу.
Також ще продовжуються внутрішні роботи, оскільки в одному крилі в закладі пошкоджені внутрішні стіни, їх потрібно було повністю демонтувати, тому що вони були в аварійному стані, і по-новому робити перегородки в аудиторіях. Це ще тривають роботи, тому що дуже масштабні об'єми пошкоджень, але в перших 2 тижні те, що ми могли, ми замінили це повністю всі вікна, які вилетіли, і внутрішні двері, внутрішні перегородки, те, що було дрібніше, було усунуто, а вже масштабні роботи тривають, тому що це такі, знаєте, суттєві порушення, пошкодження, які потрібно було трішечки довше робити.
Угу. Пані Олю, і от школярі навчатимуться на місяць довше. 10 місяців замість 9. Тобто навчальний рік триватиме з 1 вересня 2023 року до 28 червня 2024 року. Це от така інформація вже сьогодні з'явилася, її підхопили всі засоби масової інформації. Не знаю, певно, що діти не зовсім тішаться, вчителі теж, можливо, тішаться батьки, а можливо і не тішаться. Пані Олю, спростуйте, будь ласка.
Так, я хочу спростувати, це Взагалі в освіті є два поняття. Є освітній процес і є навчальний рік. Про цю новину говорять про навчальний рік. Навчальний рік зазвичай, відповідно до закону про освіти, триває протягом від початку вересня, тобто з 1 вересня, який розпочинається Днем знань, до традиційно до кінця червня, тут написано в законі, має закінчитись не пізніше 1 липня. Що говориться про навчальний рік? Навчальний рік включає в себе освітній процес і період видачі документів про базову і про повну загальну середню освіту, випуски, вручення документів. Саме дається оцей місяць по завершенню освітнього процесу. Освітній процес повинен тривати не більше 35 тижнів. Відповідно до освітніх програм, розраховані навчальні програми по предметах на 35 тижнів. Минулого року навчальний рік завершувався 30 червня. Чому вибрали дату 28? Тому що це п'ятниця, крайній робочий день в червні місяці, і це було постійно, тому що так прописано законодавчо. Трішечки неправильно пояснили, надали інформацію батькам. Ще цей місяць дається для того, якщо буде така ситуація, як була в деяких громадах минулого року, що вони, на превеликий жаль, місяць, тиждень, там півтора місяця не могли навчатися, відповідно для того, щоб надолужити втрачений матеріал, щоб отримати цю норму 35 тижнів, хоча в умовах воєнного стану зняли цю норму 35 тижнів, але хоч освітній процес так розрахований і навчальні програми, щоб не втратити ті знання, відповідно дається оцей місяць для того, щоб надолужити те, що, наприклад, на превеликий жаль, деякі громади втратили. Наприклад, навіть у нас в Хмельницькій області ми так моніторили, бачили, що якщо, наприклад, були масові відключення світла, так, були нюанси в певних громадах, то вони завершували освітній процес 15 червня, 10 червня.
Угу.
Ми закінчили 31 травня. І місяць це було для того, щоб впорядкувати нормативні документи, завершити оформлення журналів, дооформити замовлення на документи, видати дев'ятикласникам, одинадцятикласникам документи. Тобто тут нічого нового якби немає, просто неправильно подана інформація першим джерелом, що не буде 10 місяців навчання, буде 35 тижнів, це якраз виходить 9 місяців.
І тиждень вже, щоб забрати документи.
Да.
Пані Олю, от, власне, ви говорили про те, що минулого року були виділені кошти з місцевого бюджету, де покращували стан укриттів, які були, поліпшували, що могли, то робили, аби от діти все ж таки вчилися не лише онлайн, але й офлайн, за партами були. І ви казали, що були школи, де вдалося змішане навчання зробити, були школи, де діти ходили, там тиждень через тиждень чи день через день. Початок цього навчального року, 2023-го, вже от вересні, 1 вересня, яким буде от навчання, воно буде змішаним онлайн, офлайн, якщо ми говоримо про вже старшу школу і про початкову?
Ну, на початку цього року так само буде в деяких школах змішаний формат навчання. Це все пов'язано з тим, що, на превеликий жаль, от, наприклад, у нас є одна з найбільших шкіл, мережа в Україні, мережа 2200 діток. Укриття розраховане на 1700. Тобто розуміємо, що вся мережа дітей не зможе розміститися в укритті. І, відповідно, заклад буде працювати в дві зміни, відповідно, в змішаному форматі. Тому тут ну, якби деякі заклади збільшать кількість класів на паралелі, які зможуть виходити в очний формат. Але ну, так, загально по галузі буде змішаний формат навчання. Тобто одні заклади будуть повністю в очному форматі, тому що їм вистачає місць в укритті, інші будуть працювати в змішаному, і ще інші заклади будуть працювати в дві зміни, але в очному.
Угу.
Тобто тут вже буде залежати від кількості місць в укритті і кількості діток, тому що ми продовжуємо моніторити і розуміти для себе списковий склад – це одне списковий склад, а взагалі факт наявності дітей на території нашої громади, тому що минулого року велика частина діток списково були учнями наших закладів, але навчалися очно за кордоном, в нас отримували або дистанційне навчання, або за екстернатною формою, або за сімейною, тобто законодавство дозволяє. Відповідно, зараз ближче вже до серпня адміністрація буде розробляти для себе алгоритм, яким чином вони зможуть здійснювати освітній процес для діток, тому що вони вже знають, яка частина діток знаходиться все-таки за кордоном, хто повертається, тобто батьки активно інформують про подальші свої плани, тому що це важливо і для організації освітнього процесу, і вчитель, в принципі, володіє інформацією, класний керівник про кожного свого учня.
Пані Олю, тобто правильно розумію, як навчатимуться діти, визначає безпосередньо кожна окрема школа, так?
Так.
Тобто це не є там рішення, яке приймається на сесії міської ради?
Ні. Ми будемо рекомендувати лише, в принципі, ми так вже постійно рекомендуємо для того, щоб ми одночасно розпочинали 1 вересня, закінчили, наприклад, 31 травня.
Угу.
Департамент рекомендує, наприклад, щоб одночасно в громаді розпочиналися осінні канікули, щоб одночасно розпочиналися зимові, весняні, відповідно, канікули, щоб не було такого, знаєте, одна школа працює, інша не працює.
Угу.
Це багато такий механізм великий, і ми вважаємо, що він повинен працювати однаково по громаді. Відповідно, будемо вже по ходу тих викликів, які будуть перед нами виникати, будемо дивитися, тому що минулого року були нюанси, наприклад, якщо місто було забезпечено світлом, відповідно, по графіку, ми знали, і заклади краще працювали в плані очного формату, то, наприклад, в громаді були інші відключення, оскільки вони живляться від інших точок, відповідно, в деяких закладах була довготриваліший процес без світла.
Угу.
Якщо, наприклад, В місті Хмельницькому це централізоване опалення, тобто в закладах було тепло, то в деяких закладах це було електроопалення. Якщо було довгий час заклад без світла, відповідно на ранок температура не відповідала нормі для того, щоб діти розпочинали очний формат навчання. Тобто, відповідно, вже будемо дивитися на ті безпекові показники, але заклади готові розпочати освітній процес в очному форматі, відповідно, вже будуть дивитися, чи це буде змішаний, чи буде повноцінно очний, але так, щоб повністю заклад працював дистанційно, поки що немає в нас. Єдине, що в нас є один заклад, там зараз буде відбуватися реконструкція прилеглої території, перенесення пам'ятника загиблим воїнам Великої Вітчизняної війни. І на місці даної території буде побудовано укриття. Теж зараз відбувається проєктно-кошторисна документація, виготовляється експертиза. Ми отримали дозвіл, так як це історична пам'ятка, про перенесення даного пам'ятника на територію цвинтаря певного мікрорайону. Відповідно, ми отримали, розпочали ці роботи відповідні організації. Будемо розпочинати теж там будівельні роботи, то поки цей час будемо дітей, так як минулого року, переспрямовувати на базу інших закладів. У нас так було минулого року, два заклади вчилися на базі інших закладів. Вони домовлялися про певний графік для того, щоб це було зручно і одному, і другому закладу. Це в нас один заклад в такому форматі буде розпочинати. Вже при отриманні укриття, отриманні дозволу на використання даного укриття, діти повернуться в свій заклад.
Пані Олю, оптимізація навчальних закладів, скорочення їх кількості стосується нашої області чи стосується громади Хмельницької?
Оптимізація стосується взагалі в цілому закладів освіти по всій Україні, тому що ми виконуємо норму закону про освіту, де чітко прописано, що повинен засновник зробити до певного року на певному етапі. Ми вже на такому завершальному етапі оптимізації, тому що ми розпочали спочатку тоді, коли до нас приєдналися заклади громади, вони були в статусі НВК, НВО, ми привели у відповідність до чинного законодавства, тому що в законі чітко прописано, що мають бути початкова школа, має бути гімназія і має бути ліцей. Відповідно, перший етап – це приведення у відповідність сільських закладів, які до нас приєдналися. Другий етап було це приведення у відповідність наших початкових шкіл, які мають структурні підрозділи дошкілля. І третій етап – це ми сформували мережу ліцеїв і, в принципі, мережу гімназій. Але на даному етапі вже є рішення сесії про зміну типу, назви і присвоєння імені двох героїв. Це стосується 18 наших закладів, ми змінюємо їхні назви на ліцеї відповідно до чинного законодавства. Деякі ліцеї будуть мати структурні підрозділи гімназії початкова, деякі в майбутньому після 27-го року, так як ми призупинили в них набір в 5 класи, будуть чистими, як я кажу, ліцеями, будуть безпосередньо забезпечувати повну загальну середню освіту, 10, 11, в майбутньому 12 клас. І два наших заклади, НВК-4 пройшли етап громадських обговорень, отримала присвоєння імені педагога, героя, який загинув під час повномасштабного вторгнення, Павла Жука. І наша шоста школа з поглибленим вивченням німецької мови буде носити ім'я теж героя, випускника Макаренка. Теж прийшли громадські обговорення. Також у нас є громадські обговорення і на інші заклади, але на сьогодні ці заклади ще не видозмінені в назві. Це наші гімназії. Чому ми ще призупинили їхній етап оптимізації? Оскільки ще в цих закладах на новий навчальний рік ще будуть одинадцятикласники. Для того, щоб повноцінно їм видати документи про повну загальну середню освіту, вони ще будуть дані заклади в статусі попереднього закону про освіту, а вже на наступний рік вони будуть мати повний статус, новий тип, гімназія, тому що зараз ми призупиняємо в них набір до 10 класів.
Угу.
Ну, отак коротко про нашу оптимізацію.
Пані Олю, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що завітали до нас у студію. Отож, нагадаю, що гостею студії була Ольга Кшановська, директорка департаменту